Нехай благословить вас Господь.
Ми бачимо, як патріарх та священники благословляють людей на війну та мародерство проти спорідненої держави. Заповідь Божа каже: «Шануй батька і матір». Як сьогодні християни виконують цю заповідь?
Наприклад, російський військовий льотчик прилетів бомбити Україну, де живуть його батько та мати. Це демонізація та сатанізм – благословляти людей на такі злочини, коли ці землі переплетені родинними зв'язками.
Хіба це виконання заповіді Божої «Шануй батька твого і матір»? Ні, це повне божевілля, одержимість. Сатанізм стверджувати, що вбиваючи ближнього, ви потрапите до раю. Це шлях не в Царство Небесне, а в пекло.
І за цим стоїть не Бог, а сатана. Він вбивця, брехун, злодій. Заповіді його сатанинські. Вбивай, грабуй, гвалтуй. Потрібно розуміти, що ці патріарх та священники – служителі сатани, а не Бога. І для тих, хто благословляє йти вбивати, і для тих, хто йде вбивати та грабувати, прямий шлях у пекло.
Переходьте за посиланням і дивіться відео.